Шалом, це Славко. Вибачте, що похапцем, щось я інстинктивно вмикаюсь в режим вимкнення світла. Сьогодні ми розглянемо, звідки і які формування Збройних сил України були використані для Курської операції. От бачите, все тут є. Ясно, що це далеко не все і далеко не точно, але кращого у мене для вас поки що нема. Отже, 425-та скала батальйон з Нью-Йорка, 116-та територіальна з Вовчанська, так, дрони з Вовчанська, 80-та з Красногорівки, 130-й батальйон з Кам'янки, 61-та бригада з Вугледара, 95-та Суми, 22-га Суми, 33-й штурмовий з Заходу, 101-й територіальна оборона з Нью-Йорку, так, дрони з Суми, 8-й спеціального призначення з Бахмуту, батальйон 82-ї Суми, 225-та Бахмут, 103-я територіальна Суми, так, Херсон, Омега-2 Вовчанськ, це все треба перевіряти. 88-ма Суми, 54-та Суми. От нас зараз цікавить ті, що з Сум, власне. Якщо судити по цих фрагментах, то якогось такого радикального послаблення лінії фронту на сході з боку ЗСУ вчинено не було. Пам'ятаєте, ми розглядали загальну схему ілюстративно зараз, але зараз важить нам на тлі оцього рельєфу концентрація українських військ. Це от, власне, по 19 число перекидання. І ще більш показова схема зараз перекидання російських сил. Ось. Бачите, як вони групіруються, на якому напрямку? Ось. Отак от помітно, що вони із більшою силою прикривають, ви вже орієнтуєтеся. 47-ма танкова з Вовчанська, так. 1428 з Бахмута, 488 з Кремінної, друга бригада спецназу з Вовчанська, 272-й мотострілковий Вовчанськ, п'ятнашка з Бахмута, 30-й мотострілецький з Вовчанська, 810-та з Херсона, 15-та мотострілецьке підрозділи з Росії, Так. А ви що у них дві п'ятна... Так, дві п'ятнашки, це вже цікаво. Так, яка ж отримала ж, значить, по статевому органу. Так, 204-й Ахмат якийсь з Кремінної. Так, з Роботиного 1434 старий знакомий. 200-й батальйон 200-ї Арктичної, прям з Арктики. Так, 220, 252-й мотострілецький з Кремінної. Так, 1009 з Вовчанська, 9-й мотострілецький з Вовчанська. Так, 346-й мотострілецький з Росії, звідки з Лаптей. Де його, от я ще не дивився, треба пошукати цей полк. Так, ветерани з Авдіївки. Так, дрони з Роботиного, мотострілецький полк ВВС, ось він тут шниряв, цікаво. Так, 1550 мотострілецька з Вовчанська. Ну тут, власне, не так це, як концентрація. Ви бачите, як концентрація цих сил, на якому напрямку, як вони прикривають то, що нас цікавить і освітлює, те, що їх цікавить. Бачите, наскільки. Так що 26-та ракета з Росії, ви бачите, може, по своїх вріжуть, давно вже пора. Отака от картина, і вона про все говорить. Про наші зусилля, про їхні зусилля, про їх співпадіння. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.